Пекін не розглядає можливість відправки миротворчої місії до України після завершення війни Росії проти нашої держави. Про це заявив речник китайського МЗС. Таким чином він спростував інформацію західних ЗМІ, що Китай нібито розглядав можливість приєднання до миротворчої місії. Зокрема, речник додав, що позиція його держави щодо повномасштабної війни Росії проти України залишається послідовною та однозначною. Нагадаю, від початку повномасштабної війни Китай називає вторгнення Російської Федерації до України кризою.
Дмитро ЄФРЕМОВ з нами на прямому зв'язку, експерт Української асоціації китаєзнавців, доцент кафедри міжнародних відносин Києво-Могилянської академії. Пане Дмитре, добрий вам вечір.
Добрий вечір.
Якраз от про фактор Китаю. Я от хочу також зауважити, що не тільки західні ЗМІ, як ми сказали, розповсюджували інформацію, начебто Китай там думає про це. Про це особисто Путін говорив. Він говорив, що якщо хтось хоче миротворців в Україні, то чому це мають бути не китайські миротворці? Виходить так, що Китай зараз офіційно заперечує, власне, і своїм російським партнерам, друзям, не знаю.
Те, що Китай буде враховувати позицію Російської Федерації під час, скажімо, і мирних переговорів, і обговорення питання розміщення миротворців, це однозначно. І ми з українського боку давно навчились розуміти, про що говорить Росія і як вона вводить всіх в оману. Тому з цієї точки зору ми знаємо, що Росія ніколи не погодиться на розміщення якихось серйозних миротворчих контингентів на території України. Більше того, вона абсолютно не зацікавлена в цьому. І я думаю, що і в Пекіні розуміють цю російську позицію і не готові йти на перекір Росії в цьому питанні. Тому одразу прозвучало ось це спростування. Більше того, подумайте в іншому ключі. От, наприклад, Китай погоджується, да, і це означає, що він буде учасником якоїсь коаліції. Хто буде надавати мандат на цю коаліцію? Організація Об'єднаних Націй? А якщо Росія там заблокує це, або якщо це буде коаліція охочих, побудована здебільшого з європейських країн, хто буде командувачем китайським миротворчим контингентом на території України? Звичайно, що Китай не погодиться ні на які формати, де не буде його командуючого. Відповідно, це питання було одразу очевидно, що воно не життєздатне і навряд чи Китай стане учасником якогось такого формату в якомусь такому вираженні.
А ви знаєте, мені от вкинулося у вічі в цій заяві речника про те, що миротворців не буде, питання не обговорюється. Одна фраза про політика Китаю щодо цього конфлікту, як вони називають, політика послідовна та однозначна. А куди ж подівся китайсько-бразильський мирний план? Вони про нього там ще згадують в цій послідовності та однозначності?
Коли представнику китайського МЗС задають питання про Україну і про врегулювання, позиція завжди послідовна і однозначна, і ця формула вже лунає приблизно 2 роки. Те, що відбувається паралельно із Бразилією, з точки зору Китаю, ніяк не суперечить цій китайській послідовній позиції. Адже послідовність полягає в тому, що сторони мають припинити вогонь і шукати вирішення кризи шляхом політичного діалогу, як це вони формулюють, да? На основі врахування, на основі поваги до суверенітету і врахування безпекових занепокоєностей. Причому, що хотів би точно бачити Пекін, це прямі переговори без посередників. От, і якщо по факту переговори відбуваються або не відбуваються в якомусь іншому форматі, то звичайно, що у Китаї не буде співпадати візія із заявленим, із тим фактом, який ми спостерігаємо.
Але чи можна чекати в такому випадку якихось заяв від них? Тому що я це і маю на увазі. Зараз все йде не зовсім по їхньому плану, ба більше Росія активно налагоджує зв'язки зі Сполученими Штатами. Те, в чому, очевидно, Китай не зацікавлений. Вони так і мовчатимуть. Це така філософія, як в кіно, що там тигр зачаївся, дракон підкрадається, чи навпаки, я не пам'ятаю.
Це приблизно така філософія, це можна атрибутувати до філософії. Дійсно, це форма реалізації зовнішньої політики, яку Китай обрав на самому початку війни. І він її сформулював таким чином, щоб в будь-якому разі, за будь-якого результату, Пекін, його імідж, його статус, його вплив, його обов'язки залишились ніяким чином неушкодженими. Тобто всі ці мирні ініціативи, які висуває Китай, позиційні документи, які він публікує по врегулюванню кризи, як вони називають, вони всі сформульовані так, щоб за будь-якого його результату Пекін міг сказати, а ми його підтримуємо, це саме те, на чому ми наголошували завжди. Ми одразу от самого початку зайняли правильну і вірну позицію, і реальність, дійсність підтвердила нашу довгострокову мудрість, скажімо так.
Пане Дмитре, от, якщо я не помиляюся, то нинішня адміністрація Білого дому, Державний департамент, вони не коментували в цьому контексті, пам'ятаєте, 10 пунктів мирного плану Китаю. Там про державний суверенітет, про прихильність принципам Організації Об'єднаних Націй, про нерозповсюдження і неутворення нових військових блоків. Це був гучний такий документ, але Трамп і його адміністрація це не коментували, чи не правда?
Ну, правда, це Трамп його не і його адміністрація не коментувала, але цей документ був виданий у 23-му році, тобто вже минуло понад 2 роки з часу його публікації. І він був адресований не стільки американцям, скільки країнам глобального півдня, в таборі яких Китай хотів отримати певну прихильність і продемонструвати, що Китай може виробляти і пропонувати інші шляхи врегулювання криз, аніж ті, які практикуються американцями. Тому Китаю доволі комфортно навіть зараз, попри те, що Америка немов би бере на себе ініціативу в медіації, все одно Китай може казати, що те, що робить Америка, абсолютно відповідає тому, що пропонував Китай.
Спасибі вам. Дмитро ЄФРЕМОВ, експерт Української асоціації китаєзнавців,
Дякуємо вам, пане Дмитре. Дякуємо.
Навзаєм.
доцент кафедри міжнародних відносин Києво-Могилянської академії, про останні новини, скажімо так, з Китаю щодо України.